Hello everybody. П'ятниця, п'ятниця бігова. 11 квітня. І що у нас? І у нас тут снігів нападало купа. Ого. Це, короче, вже не весна, а початок зими. Так от сьогодні у лісі сніжно. Ну що, ну для бігу це прикольно, звісно. Зелені листя, сніг, трохи болота. Добре, що хоч вітра нема. Ну і морозу теж також немає. Так, вже трохи тепліше стало. Ну, сподіваємося, що завтра все це почне таяти. І почнеться дійсно справжня весна. А поки бігу, бігу по снігу, бігу вниз, потім вверх, ну як завжди. Все, всіх обняв, припідняв, сам бігу туди вперед.